Вирушає він щодня на допомогу небезпеці завжди, слабих захистить, горда слава про Котигорошка, з казки сивої летить. Набирайся сили, Котигорошко, загортовуй волю, мужність і міць, перешкод не бійся ані трошки. За тобою український край стоїть, набирайся сили, Котигорошко, загортовуй волю, мужність і міць, перешкод не бійся ані трошки. За тобою український край стоїть.
Понад двадцять років лунає на Черкащині закличне слово «Котигорошко». Котигорошко – народний герой, втілення людської мрії у відчайдушного, сміливого рятівника, здатного прийти на допомогу, здорового фізично і сильного духом, патріота своєї землі, готового стати на захист рідного краю. Програма «Котигорошко» розроблена туристсько-краєзнавчим клубом «Альта» і розрахована на роботу з дітьми, починаючи з другого класу. Основою пізнавальної діяльності програми є туризм. Захищаємо те, що любимо. Любимо те, що знаємо. Знаємо те, що вивчаємо.
Ані трошки, за тобою український край стоїть.
Заповіді котигорошківців Черкащини є глибокого змісту та символу слова Юрія Савки, вишивальника з Волині. Згадай веління материнське, зроби, що можеш, і ще трошки, щоб відродити Україну, відчуй в собі Котигорошка. Найголовніший закон котигорошківців – Україна починається з мене. Дотримуватись законів та життя в колективі допомагають правила співжиття котигорошківця, серед яких найважливіший – поважай інших, як самого себе. Метою кожного є участь у фіналі гри Котигорошко. Це випробування на витривалість, можливість реалізувати свої здібності і навички, це живий урок спілкування з природою та друзями.
Набирайся сили, Котигорошко, загартовуй волю, мужність і міць, перешкод не бійся ані трошки. За тобою український край стоїть, набирайся сили, Котигорошко, загартовуй волю, мужність і міць,
Котигорошко – це багаторічний досвід реалізації програми, доступність для усіх хлопчиків та дівчаток. Вона під силу досвідченим педагогам і початківцям звичайних і малокомплектних шкіл. Це формування навичок життя у повсякденні, самостійність, взаємоповага у колективі. Котигорошко – це стиль життя. Котигорошко – це наша гра.
І міць, перешкод не бійся ані трошки, за тобою український край.